Сьогодні ми будемо готувати дуже простий пиріг до чаю з варенням. Для його приготування нам потрібно кефір 200 мл, варення будь-яке, але бажано, щоб було густе. Я використовувала варення з чорниці 150 мл, сода 1 чайна ложка, яйця курячі 3 штуки, цукор 150 г та мука 400 г. Окрему миску ми вливаємо кефір. Бажано його підігріти, щоб він був теплий, оскільки коли додамо соду, він вступить в реакцію. Також додаємо наше варення, перемішуємо та додаємо 1 чайну ложку соди. Ми можемо бачити, як у нас поступово міняється колір. Все ми добре вимішуємо та залишаємо. Іншу миску ми додаємо 3 яйця та 150 г цукру. Та починаємо збивати яйця з цукром. Коли ми збили яйця з цукром, то ми додаємо нашу суміш з варення кефіру та соди. Все добре вливаємо. Такий у нас виходить цікавий колір, але воно повинно бути таким. І всипаємо приблизно пів кілограма муки просіяної. Ми ще за бажанням можемо додати будь-які сухофрукти, родзинки чи горішки. Тісто по консистенції повинно вийти густіше. Приблизно якась така консистенція.
Розігріваємо нашу духовку до 180 градусів. Для випікання я використовую роз'ємну форму діаметром 22 см. Попередньо змастили її маслом, можна змастити олією. І виливаємо наше тісто. Коли духовка розігрілася до потрібної температури, ставимо випікатися. Приблизний час випікання 1 година часу.